Зокрема, на Херсонщині одна людина загинула, дев'ятеро поранено. Такі наслідки ворожого обстрілу Херсону, повідомив очільник військової адміністрації Роман Мрочко. Атакували місто росіяни у неділю. Найбільше руйнацій у Дніпровському районі міста.
І з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, традиційно від вас очікуємо інформації по оперативній ситуації і відразу коригуємо вашу відповідь таким повідомленням, що в суботу засідання Ради оборони Херсонщини відбувалося і вирішили розширити перелік пунктів для обов'язкової евакуації. Про евакуацію ми говоримо з вами постійно. Цього разу це Шляхове, Томарине, Новоолександрівка, Гочарне, Новодмитрівка, Ромашковка, Першотравневе. Тобто будемо перераховувати довго, але це аж 50 населених пунктів вздовж річки Дніпро. Яка приблизно цифра, кількість людей, яких ви будете евакуйовувати? І традиційне питання – куди, в які умови?
Добрий ранок. По оперативній ситуації хочу додати, що 12 людей за минулу добу постраждало внаслідок російської агресії. В більшості це люди, які знаходились в Кіндійці, Антонівці і прибережній частині Херсону. Продовжують росіяни атакувати дронами наших людей, які на прибережній зоні. На жаль, є загибла 93-річна жінка, яка вчора загинула внаслідок скиду вибухівки з російського дрону в прибережній зоні Херсону, Антонівки. І 9 жінок і 3 чоловіки постраждало внаслідок скидів саме з вибухівки з дронів в прибережних зонах. Двоє жінок в важкому стані зараз в лікарні. Загалом 17 населених пунктів обстріляли росіяни. Пошкоджені 2 дитячих садочки, газорозподільча станція, газогон, 15 будинків приватних, один багатоквартирний. Щодо евакуації. Дійсно, в четвер на Раді оборони області було прийнято рішення додати ще 7 населених пунктів до списку до обов'язкової евакуації. До цього також ще додано 2 райони в Херсоні, це в Корабельному районі Нафтогавань та Гідропарк. Щодо кількості людей важко сказати зараз, тому що ми готові з усіх 50 населених пунктів оперативно евакуювати людей ще з моменту там підриву Каховської ГЕС розроблене цивільним захистом і разом з інфраструктурою евакуація, яка, ну, процеси евакуації, логістичні шляхи, підготовлені автобуси на всяк випадок, що якщо навіть треба оперативно буде вивезти людей, всіх, які знаходяться на прибережній зоні, ми можемо це зробити протягом там 2 діб, однієї доби, в залежності від необхідності. Тому ми готові вивозити, що нехай люди тільки звертаються.
Чи багато тих, хто сумнівається, як вдається вмовити, хто бере в цьому участь? Ну і, зокрема, який алгоритм все ж таки руху цих людей, куди, на яких умовах, чи пояснюється це їм?
На жаль, небагато людей зараз погоджуються виїжджати. Це там 30-50 людей за 2 доби. У нас там в більшості курсує потяг, який один раз.
А яка, уточню одразу, яка попередня оцінка, скільки, в принципі, мали би вивезти приблизно?
Важко сказати, ну, приблизно, мабуть, 30 тисяч до 30 тисяч. Якщо казати знову таки, що один той же самий Херсон збільшилась кількість населення на 10 тисяч за літо. Ми надіємося, що восени люди все ж таки поїдуть, але от на початку літа було 69 тисяч, зараз 81 тисяча. І всі логістичні маршрути пророблені з місцевими старостами, як коли, не дай Бог, буде потреба, ну, така в оперативній евакуації масовій, то ми будемо передавати дані по старостам, по квартальним, і вони вже будуть казати, де збиратися, тому що офіційно, на наших каналах не можна це передавати, тому що ворог читає, може обстрілювати скупчення людей.
Що ж, до процесу евакуації, зокрема її проміжних результатів, ми ще неодмінно будемо повертатися в наших ефірах. Дякуємо вам, пане Олександре, за долучення до ефіру.
Дякую.
У цій порі Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
З